Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну Філателія України. Покажу вам відправлення, які мені прийшли до 26 грудня 2022 року. Мені їх передали. Я хотів би так показати дещо, що мені відправляли. Також подякувати за листи, подякувати за те, що не забуваєте. Завжди приємно в даний час щось отримувати, коли до тебе, наприклад, з поштам позвонять, і що є якісь листи, якісь, хоч якимось чином бути в зарашній час, в стан війни, до філателії мати якесь відношення. От покажу вам листи. За кордону прийшло. Канал «Ладні значки». Я так розумію, що це до 50 років стосунків дипломатичних з Малайзією, так як я розумію. Бачите, такий лист. Ще дещо мені вислав. Марки. Отакі. Це, бачите, це так само, як на листі. Тільки вже зверху з полем і з купонами. Далі друга також польська блочок. А, ні, це Румунія. Румунія і Польща, 23 рік. Це, напевно, спільний випуск був. І також ще така марка польська. Такі, дякую вам, отримав від вас також листи. Хотілося ще подякувати полякам, підтримують Україну в зарашній непростий час, коли на неї напали руські фашисти. Таким чином. Бачите, така листівочка з Пирятина. Сили спеціальних призначень. Також дякую Володимиру, багато від нього листів завжди приходить. Також такий лист. Зброя перемоги. Ось такий він індивідуальні конверти робить, прикольні. Бачите, тираж 3 примірника. Завжди класні конверти Володимир робить сам, дуже кльово. Також такий лист отримав з Івано-Франківська. Це 30 років часу проведення Національної філателістичної виставки в Україні.
Також дякую. Від Андрія отримав також кавуна з Дніпра. Також відправлення прикольно. Так, це від Володимира. 14 грудня, день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Я, до речі, навіть знаю, кому цей конверт подарую. Один з рівненських філателістів вирішив зробити на виставку матеріал, присвячений Чорнобильській трагедії. От я думаю, що йому цей лист буде дуже доречний. Бачите, який класний. Також від Андрія прийшло ще зброя перемоги з Дніпра. Бачите, оформлена як. До речі, тираж цього конверта 200 тисяч примірників і було. Так, що тут ще? Також знову від Володимира. Бачите, як він класно оформляє. З Ужгорода мені прийшло переможного Нового року. З двома штампами переможного Нового року першого дня спецпогашення Ужгород і також новорічна резиденція. Я попросив, щоб мені забрали листи, вислали сюди, <laughs> щоб я вам щось міг показати. На жаль, змоги багато показувати марок і те, що пов'язано з філателією, немає. Я думаю, що ви всі розумієте, кому можна цьому завдячувати. Це російським фашистам, які напали. Крім них, як і російські фашисти, я ніяк не можу говорити. Вони так само підступно напали, як фашисти це зробили з самого ранку, коли країна спала. Ще хотілося би сказати, що за цей рік я побачив, хто що вартий. Так же само, як філателії. Особливо це пов'язано з російськими філателістами. Тільки один канал підтримував Україну зі всіх каналів, які, наприклад, є в Ютубі. Я хочу, щоб це, я про це неодноразово говорю. Остальні просто деякі мовчали, другі в коментарях було дуже цікаво спостерігати, як Вони підтримували це все один одного на каналі. І пізніше так само робили коментарі українським філателістам. А саме більше, що мене здивувало, коли філателісти України на їхні коментарі їм ще щось дякували. Там, повірте мені, нема кому дякувати. Вони всі підтримують війну в Україні. Всі канали російських філателістів. Це так, що ви знали. Перед тим, як їм там пишете, що дякую, дякую, ви почитайте, що вони на початку війни писали, що вони думали, як вони раділи, коли бомблять наші міста. Деякі навіть філателістичні канали, там, я на них говорю, що це не філателістичні канали України, що це більше похоже на фашистські канали. Там, крім коментаторів русських, більше немає нікого. А що ви розуміли про це, що ці російські філателісти, вони всі підтримували війну, крім одного каналу. Всі. Як не висловлювалися на своїх каналах, нічого не говорили, зато вони в один в одного там писали, що як горд, що я русский і так далі, тому подібне. Так що перше, я кажу ще раз, що я від них всіх відписався, всіх. Я оставив тільки один канал чи два. Один там такий боязливий є канал, який якби і підтримує Україну, а просто боїться щось сказати, а другий канал завжди підтримував Україну з самих перших днів, висловлював якісь співчуття, а всі остальні були дуже горді, що вони русські. Тільки я не розумію, в чому їх гордость заключається, в чому, що вони бомблять інфраструктури України, мирне населення і так далі, і тому подібне. Також багато що мене здивувало українських філателістичних каналів не говорять про війну. Обрали принцип, що на моєму каналі я показую без політики, так далі і тому подібне. Повірте мені, коли ці русські фашисти прийдуть в ваші дома, в ваші квартири, ви останетеся і без філателії, не тільки без політики. Я не розумію цього, не знаю, можливо, це я так. Що мене ще саме більше здивувало, це що коли я подивився на Ютубі, зайшов буквально пару днів назад, ще подивитися на перегляди, я побачив, що мій канал дивиться 83% росіян. 83.
Не розумію, чого. Мені якось стало так цікаво просто. Чому ви, русські фашисти, дивитеся канал філателістичний український, який вам завжди говорить, що ви є фашисти і що ваш руський мір тільки приносить завжди смерть. Ну, якось так. Ну, нічого, я думаю, що їм ще не завадить ще раз повторити про це. Так що, бачите, ще такий конвертик, 23 листопада 2022 року, ракетний обстріл на території України, коли ці фашисти знеструмлювали наші сім'ї, наприклад, як мої рідні оставалися, бігали. Моя дитина, якій всього-навсього лише 12 років. Замість того, щоб вчитися в школі, вона бігає в бомбосховище. А філателістичні канали Росії гордяться, що вони русські. Якось так. Бачите, ще польова почта Пирятин. Конвертик такий ексклюзивний. Також від Андрія Сізова прийшов лист з конвертиком Херсон. Хоча щось мало бути два конверти, я бачив, виложили. Ну, принаймні є один. Дякую за це. Бачите, першого дня Київ, 9.12. Так ось така ще листівочка прийшла з Пирятина. Бачите, всередині поздоровлення. Я також вітаю всіх підписників каналу, всіх людей, які заходять на мій канал, з наступаючим Новим роком. Всім нам перемоги над російськими фашистами, окупантами. Для них я бажаю тільки одного, про що я вже неодноразово говорю на своєму каналі. На більше ці, вибачте мене, мерзота ця не заслуговує ні на що. Також ще один лист. 30 років з часу проведення першої національної філателістичної виставки. Івано-Франківську, я так розумію. Вона проводилася. В ті роки я ще не знав, що таке філателія. Знав, що філателія таке, ну, не заглиблювався, як то кажуть. І ще то такий лист прийшов також. Пам'ятаємо 32-й рік, 33-й день жертв пам'яті Голодомору, геноциду українського народу. Те саме, що і зараз русські фашисти творять на нашій землі.
Я думаю, що, напевно, це останнє відео у 2022 році. Цей рік для України був дуже важким роком в всіх аспектах. Але я думаю, що 2023 рік це буде переможним роком України. І ми гідно по цей час даємо відпор російським фашистам по всій лінії фронту. Так як вони перший раз говорили 2-3 дня, 2-3 дня, ну вже йде 11 місяць повномасштабної війни. І 11 місяць вони получають люлей. І саме цікаво дивитися зараз на їхні канали, якщо порівнювати, якщо ви візьмете, наприклад, там 10-місячні відео, які є навіть в Ютубі, чи десь, наприклад, можна подивитися в інтернеті, і порівняти зараз, що вони говорять, я думаю, що всі були дуже здивовані, як Україну можна було взяти за 2-3 дня, а тут вже як починають в Москві приводити порядок бомбосховища. Ну, я думаю, що вам це знадобиться. Всю Україну ми визволимо, наші території ми повернемо. Всім дякую, хто був підписаний в цьому році на мій канал, хто підтримував різним чином, листи писав, дзвонив, по електронному адресу зв'язувався, деякі питання задавав, більше в особистих по електронному адресу, але я кажу, ви можете задавати і на каналі, я завжди відповім те, що знаю. Якщо не знаю, що, то тоді спитаюся і пізніше відповідь дам. Так що всім хотілося би подякувати за підтримку і в 2023 році випустити марку, переможну марку з перемогою України. Так що всім дякую, всіх з наступаючим Новим роком, всім гарного вечора, гарної ночі. Я сьогодні знімаю, сьогодні 31 у нас грудня 2022 року. Деяка в мене така зараз маленька можливість, є небагато часу, але думаю, <laughs> зніму, що як можу, як вийде, так вже буду викладати. Так що так, до зустрічі в 2023 році. Перемоги нам усім. Слава Україні!